А тепер добрий раночок з теплички. Поливаю капусту, бачите, якими калюжами. Ой. Тому що капуста потребує дуже багато водички. Дуже. І від цього вона росте. Бачите? Красота. А ну, ну, щоб не поскользнутися, на цю гляну. Ой, яка здорова, і ця здорова. Ти що тут? Добратися не можна до неї, вона замотана. От. На дворі дощ. Притом великий. Я вже казала в інстаграмі, я вже сьогодні так намокла. Побачила, що такий дощ лє. Бачите, зійшов мій червоний щавель. Погано. Але зійшов, дивіться, там зійшов, тут немає. Я ж його так густенько. Оце на цей відрізочок і тут о капельку до бурячків. Я дві пачечки посіяла. Слухайте, може ще зійде. Е, побачила, що такий дощ іде, прямо злива. Е, в мене був карбамід, я взяла траву, газон посипала, щоб він е, ростав той карбамід, щоб була трава гарна. За всім треба доглядати, знаєте. І хто буде? Я буду. Оця вже на вирізання першенька. Блискуча така тверда. От. Все росте. Дощ іде в теплицю. Бачите, там, там капає. Теплиця має стаж великий. От, бурячки треба підсипати. Дивіться, які бурячки, а то Пабло. А це уже забула. Ну, то й ці такі довгі, знаєте. Оце зламала була. Що тут у мене тут? чотирнадцять градусів. Дивіться, була при вас по пасенки посадила. Не в'януть. Бачите? Вон травичка. Ще й притом велика. Слухайте, я його полю, полю, полю. Дивіться, який гарненький порей. Порейчик такий мій. Дуже треба викидати, щоб не було поблизості оцієї е, лободи. Лободи. Вона, бачите, куди тече? Ой, капець, цією теплицею. Ну, вже її ніхто й перекривати не буде. От. Хоча б не за яке захворювання не попало сюди. Оце теж, між прочим, сюди тече. О, бачите, кап-кап. Ну тут не страшно, мені головне, щоб на помідору, зараз її підв'яжу. Туди тече. Є місця. А я зараз буду, дивіться, принесла стаканчики.
Черенкувати ще пепіно. Он те, що черенкувала, принесла, воно все прийнялося. Там шістнадцять штук. Оце росте дуже гарно. І я зараз он принесла, бачите, мішаю. Землю вже приготувала, принесла свій дорогезний укорінювач. Оце от п'ятдесят мілілітрів сімсот гривень. От. Укорінювач, земля, всякі агроперліти, всякі біоактиватори ґрунту, агролайфи. Все гроші стоїть. І не дешеві. Що ти тут? О, гляньте, ну. Бачите, о. Сюди ставлю. Дуже гарні. Вже кущики наростають. Корінчики гарні. Оці на пару днів молодші. Гляньте, дайте, ну, щоб не зламати. О, бачите? Оці треба одні до одних поставити три. Вони вже заказані, вони в неділю поїдуть. Отако. О. Оце три. А ці вже, бачите, не відрізняються. На декілька днів пізніше потім будуть ті, а потім будуть ці. Ой, дай таке. А що ж мене чекає? О, а я не можу пройти, там ціла калюжа стоїть. Е, взять перегною. Як гарненько, дивіться, підтягнулися ці кавунчики. Це вогник. А ці просяться в землю і куди? Де й отаке? Отаке трошки огляду зробили. Росте все помаленьку. Дощ мішає мені. Дивіться, отут, де не обірвані листя. Бачите, яка капуста? А тут, де обірвані листя. Бачите, яка капуста? О, треба обривати листя. Я зараз пройдуся. І його обто... О, <laughs> гляньте ну. <laughs> Дивіться, скільки помідор у мене тут ще взяти для посадити їх ще. Хоч цю лободу повириваю. Посадить ще, скільки ж це вже вони в мене будуть сходити, ті помідори. Це вторішні. А гляньте зразу, яке гарне росте. А тут ціла кубло, десь, видно, помідорка впала. О, отако зриваю листочки, то тоді капуста прямо на очах гарніше. О, бачите, з двох кущів. З двох капусточок.
Давала сусідам, через забор носила, торбочку ложила. Ой, ніхто навіть дякую не каже. Кури в них є. Оце зараз вирву теж. То я їх викидаю, буде перегній. Ой, сюди кину. Да й таке зараз буду мішати землю. Мішати, рукавичка мокра вже від капусти. Треба чимось другим таким помішати мені. Де ж тут в мене була лопатка? Я вже десь занесла. О, бачите, така земля красивенна. Тут і агроперліт, і агролайф, і оцей торф, і на дні перегній, і біоактиватор землі. Що тут тільки нема. О, бачите, така красота. О, як буде добренько рости. Он добралася, видно, бачите, це перегній, бо тут тирса. Зараз добре вимішаю. Добренько буду я працювати. О, гляньте но. Ех. Отако. Буду я працювати, бо роботи повно. Відкрила в кінці вікно і відкрила оці двері входні, тому що треба, щоб трошки конденсат зійшов. Бо ще в мене не було ніколи за дев'ять років фітофтори, то ще може напасти при такій погоді. Такої погоди вже щось точно я не пам'ятаю. Ой, да й таке, добренько, буду працювати. Бажаю вам всім добра, здоров'я, миру і всього найкращого. І хто працює, в кого немає дощу, хто на дорога, на городах працює, бажаю вам легкої праці, щоб вам було все легко і щоб все у вас родило, щоб все було гарне, якнайгарніше. Добренько, до слідуючого відео.